Бажаю здоров'я! Сьогодні ще одна транспондерна новина, і вона у нас про супутник Amos, а точніше про частоту 11140, поляризація горизонтальна, символьна швидкість 30 тисяч. Саме на цій частоті з'явились канали Суспільне новини та Перший HD. Звертаю вашу увагу на те, що ці канали транслюються в HD якості. Якщо чесно, як на мене, то не думаю, що ці канали будуть для мене цікаві, але що приємне в цій новині, що хоч канали в гарній якості йдуть. Зараз я відсканую цю частоту. Ось з'явилось два нових канала і перевіримо їх роботу. Все працює. На цьому все. Дякую за увагу і слава Україні!